На цих кадрах палає редакція філії «Суспільне Дніпро» та Українського радіо Дніпра після масованої атаки дронами РФ. Один з дронів влучив прямо в дах студії. Тут спалахнула пожежа. ДСНСники працюють відночі. Вогнем знищено обладнання та меблі. В сусідньому приміщенні вщент вигоріли декорації. В момент атаки співробітників в будівлі не було, каже завідувачка редакції новин Валерія Бовша. Розповідає, внаслідок обстрілу на всіх поверхах вилетіли вікна та двері, пошкоджено перекриття будівлі та дах.
Місце загорання, вогонь перекинувся на всю будівлю. Винесли два ноутбука і вцілілу квітку, бронежилети. Оператор та журналіст були в операторській, їм вдалося врятувати кілька камер.
В редакції частково зруйнований перший поверх, каже головний редактор Євген Педашенко. Оцінити масштаби збитків на другому поверсі неможливо через загрозу обвалу.
Ми продовжуємо працювати, продовжуємо виходити в прямі ефіри Першого каналу і працюємо на всіх наших діджитал-платформах «Суспільне Дніпро». Намагаємось в найкоротші строки відновити повністю нашу роботу.
Росіяни атакували будівлю Суспільного щонайменше 15 дронами, каже менеджерка філії Катерина Лесюк. Крім того, ударом понівечило й приміщення редакції «Суспільне Донбас».
Постраждала центральна будівля, як і центральна будівля, так і прибудова наша велика. Наших співробітників на філії на той момент вже не було. Поліція охорони, яка охороняє нашу територію, наші приміщення, була в безпечному місці, і це найголовніше.
За інформацією заступника міського голови, через масовану атаку припинили мовлення деякі місцеві телеканали та радіостанції. Тривають роботи з його відновлення. Роман Михальчук, Олеся Приходько та Ілля Кононов. Суспільне новини. Дніпро.